Вітаю, друзі! Сьогодні готую дуже файний салат з кабачків або кабачки по-корейськи. Особливість салату в тому, що овочі не піддаються термічній обробці, отже салат дуже корисний. А ще його можна приготувати зразу на декілька днів і не думати далі про салати. Починаємо! Для салату потрібно взяти молоденькі кабачки або цукіні. Я особисто нарізаю їх брусочками, використовуючи ось таку терку. Але можна нарізати і напівкільцями, і маленькими шматочками, і на терці для корейської моркви. Головне не нарізати занадто товсто, щоб овочі добре промаринувались. Я використала один кілограм кабачків. До нарізаних кабачків додаю дві чайні ложки солі, все перемішую і залишаю на п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі, щоб пустили сік. А тим часом двісті сімдесят грамів моркви натираю на терці для корейської моркви. двісті вісімдесят грамів цибулі наріжу напівкільцями. Через п'ятнадцять хвилин кабачки віддали сік, я зливаю цю рідину, добре відтискаю їх і перекладаю в іншу миску. До кабачків додаю моркву та цибулю. Якщо ваша цибуля занадто гірка, залийте її окропом на десять хвилин, а потім злийте воду і додайте до салату. Зверху на овочі виливаю три столові ложки п'ятивідсоткового оцету або можна замінити двома столовими ложками дев'ятивідсоткового. Додаю дві чайні ложки цукру та все добре перемішую. На пательню наливаю вісімдесят мілілітрів рослинної олії і покладу на плиту нагріватися. Олію треба дуже добре розігріти, аж до легкого диму. Це важливо для корейських салатів, бо інакше ви не отримаєте саме того смаку, який характерний корейським салатам. Тепер роблю ось таке заглиблення. Олія в мене вже нагрілася. В це заглиблення вичавлюю часник, знадобиться приблизно від чотирьох до шести зубків часнику, або додайте до смаку, як ви любите.
Також сюди додаю чайну ложку меленого коріандру, пів чайної ложки меленого чорного перцю, пів чайної ложки гострого перцю і все заливаю гарячою олією. Має бути шипіння, це саме те, що нам потрібно. Накриваю це заглиблення овочами і залишаю на десять хвилин при кімнатній температурі. Через десять хвилин салат необхідно перемішати і покласти в холодильник на тридцять хвилин. У холодному вигляді салат смачніший. Зберігати такий салат можна до чотирьох днів в холодильнику. До салату можна додати будь-яку зелень, петрушку, кріп або кінзу до смаку. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку, бо все це дуже допомагає українському ютубу розвиватися. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео. Всім па-па!